Микола Тарновський, "Золоті верби". Знов у дорозі. Рання осінь стелилася по землі пожухлими травами, лежала на полях чорними ріллями, столоченими стернями, шамотіла кукурудзяним листям, маяла в повітрі павутинням. Сонце схопилось раптово, наче проспало кілька зайвих хвилин, і квапливо вистеляло мені дорогу через левади і горби. Легко йшлося б, коли б не треба було оглядатися на горб, де лишалася осиротіла хата, рідні черешні, груші, гнилиці, а край вишняка, наче скам'янілі фігури, стояли опліч, пліч-опліч мама з Маринкою. Хотілося, щоби хата і дерева, і дві рідні фігури швидше зникали з очей і не ятрили душу, а вони, як навмисне, здіймалися разом з горбом все вище і вище до неба, благали мене не покидати їх напризволяще. Тим часом я не зважав на їх благання, намагався швидше втекти од них, звільнити їх від печалі і неспокою, що з'явилися у зв'язку з моїм відходом у Тульчин. Тому пустився вперед, наче поніс мене дорогою легенький вітер-пустунець, а я й не опирався. Нехай несе, нехай несе. Уявляв себе водночас і птахом, і піснею, і тополиним листом, і прим'ятою травинкою при дорозі, а коли ставав сам собою, почував себе приблизно так, як багато років тому, коли, не вміючи плавати, на догоду товариству кинувся у воду. Від, відтоді, як я здав у технікумі іспити і прийшов додому, минуло більше двох тижнів, а мені все ще не вірилось, що це правда. І досі не уявляється, і досі все уявляється сном, який я боюся перервати, бо якби він раптом закінчився, пропала б моя найкраща мрія, якої не могло б замінити навіть життя. І лише як дисонанс у цьому сні звучала важка реальність. Іди собі по ту науку, роби там, що знаєш, обходься чим хочеш, бо ні одягати, ні годувати тебе нема змоги. Це мамині слова. Вони супроводжували мене з першого кроку, як переступив рідний поріг. Я ніс їх на своїх плечах, як у ранньому дитинстві, носив каміння від спаленого під лісом куреня на будівництво грубки. Вони й боронили мені взути старі парусинові капці, що зараз висіли на плечі, зв'язані, як бесаги. Стежку перегороджувало сплетене, мов гаддя, коріння дерев, що росли між полем і городами. Я високо підіймав босі ноги, аби не позбивати пальців, бо тоді під Тульчином не міг би натягнути на них своїх обчовганих викривлених туфель. Та що мені одяг, що мені взуття, що мені зрештою їжа? Нема, то й не треба, зате у мене є мій технікум, а в технікумі загадковий світ, який може стати моїм світом. Звідти я маю папірець, день і ніч тримаю його при собі, бо він єдиний свідчить про те, що я комусь потрібний, що мене там чекають. Літери іскрилися перед моїм зором, а слова, що складалися з тих літер, бриніли піснею. Я знав їх на пам'ять, повторював сотні разів. Шановний товаришу Корчовий П Т, це значить я, шановний. Приймальна комісія Тульчинського педагогічного технікуму зарахувала вас студентом першого курсу. Вам належить прибути на навчання тридцятого серпня цього року. Ще підпис, штемпель, дата. Папірець скакав перед очима, віддалявся, а я ступав слідом і боявся відстати. Я відчував, як серце повниться радісною млістю, думки вихряться, виливаються в слова. Слухайте поля, гаї, сонце. Петро Корчовий буде вчителем. Чуєте? Вчителем. Мій голос, мабуть, найвиразніше почули головаті зернисті соняшники, бо посхиляли важкі дорідні голови і співчутливо дивилися на дорогу, просто мені під ноги. Я одламав половинку найстиглішої головки і заходився теребити солодкаве насіння. Липи стояли пишні, незворушні, наче їм було байдуже, ким хоче стати Петро Корчовий. Тільки сонце тішилося, кидало мені в обличчя пригорщі променів, вигравало ними і помітно котилося з полудня. В міру схиляння сонця до заходу спадала моя радість. Я зайшов від Щедрозванки за три горби, за дубовий ліс, а вона ніби йде слідом за мною, відчуваю її в серці, в грудях, в мозку. Якби не вона, я б уже давно, певне, чкурнув у щасливіші краї, а так, не встиг добратися до вапнярки, як покликали возити воду. Добре, що завернула. Я не скаржусь. Показала інший шлях, у студенти. Я зовсім не нарікаю на свою щедрозванку, вона гарна, охайна, квітуча. А що на горбах розмістилася, не біда, зате в неї все на видноті. В солодкій тривозі долаю схили й видолинки, аж раптом опиняюся на горбі. Тульчин. Я стояв як вкопаний, боявся ступити крок уперед. Подумав, хіба ж можу я жити і учитися в такому місті, як Тульчин? Обійдусь без технікуму. Житиму, як інші, в Щедрозванці, на рідному обійсті. Кому я тут потрібен? Не вагаючись, рішуче обернувся спиною до міста.
І чимскоріш пішов назад. Так, назад, а коли здолав віддаль від одного телеграфного стовпа до другого, оглянувся. Раптом відчув себе таким нікчемним і убогим, що коли б у ту мить передо мною з'явилася прірва, скочив би туди, не задумуючись. Та прірви не було, і я сів біля товстої липи, витягнувши зболілі ноги. Вже не міг ні про що думати, химерні бажання уляглися, я дивився вдалину полів і чув, як б'ється в тілі моя втома. По шляху калатали вози, пофиркували коні, гомоніли перехожі, а мені все байдуже. Нехай собі їдуть хто куди хоче. Цікаво, котра година. Сонце тут ходить не тією дорогою, що над Щедрозванкою. От би мати годинника такого, як у кишеньках носять щедрозванські вчителі. І щоб велосипеда такого, як у них, дістати. На одному їздить колишній мій учитель, а на другому завуч. А може, все-таки бути вчителем краще, ніж возити воду? Придбав би годинника чи велосипеда, тоді мав би сірий костюм і червону краватку. На дворі весна, світить сонце, стежки попід плотами уже втоптані, а я сміливо йду в блискучих хромових черевичках. Люди стоять побіля воріт чи пораються на господарстві, а як я появляюсь, кидають роботу, дивляться на мене, гомонять поміж собою. Та це ж Петро Трохимович, наш новий учитель. Хіба не знаєте? Розумний хлопець, таких у нас ще й не було. Я добре чую ці балачки, але вдаю, що мене те не стосується. Вітаюся з людьми, мені вклоняються поважні дядьки, дехто питає: а котра вже година, Петре Трохимовичу? Я спиняюсь, дістаю годинника. Коли ж настає літо і дороги просихають, тоді я сідлаю свого велосипеда і лечу ластівкою. Люди аж роти роззявляють, дивуються такій вправній їзді. От що значить учитель, міркують собі, все він уміє, і дітей учить, і на велосипеді літає, і книжок багато прочитав, і пораду може дати колгоспникові, і навіть керівникам помагає. Не знаю, що перевернулося в моєму нутрі і чи взагалі переверталося. Я миттю встаю з муравки, обтрусився, поправив штани, щоб не теліпалися, і пішов знову до Тульчина. Тільки хитро пішов, не тією стежкою, котрою вертався, а перебіг на другий бік шляху і почвалав новою стежкою, поки не опинився на технікумському подвір'ї. Я сів на лавку, аж тепер помітив босі запорошені ноги. Так і не взувався при вході в місто, зняв з плечей торбину і парусинові капці, поклав біля себе на лавці. Стривай, що це бринить? Прислухався, здавалося, чиїсь пальці торкають золотої пряжі сонця.
І вона озивається ніжними звуками. Я теж підвівся з місця, стою непорушно, а музика не вщухає, ллється, ллється, то тихо, то бурхливо. Моє очманіння тривало, аж поки я не побачив між двома яблунями через дорогу від технікуму будиночок з відчиненим навстіж вікном. У те вікно сонце кидало сніпок промінців, а блідолиця жінка швидко перебирала пальцями золоті ниточки, і вони бриніли. Придивився уважніше, нарешті второпав. Жінка грала на роялі, виднілося підняте чорне віко і наповнювала тихе надвечір'я ніжними звуками, але відкриття не зменшило мого здивування. Та ось що можна видобувати з цього інструмента. Зовсім не те, що вибивали сільські хлопці з попівського рояля, який стояв на сцені у сільбуді та відганяв людей від вогнища культури до монопольки. Хоч з запізненням, але я все-таки натягнув на ноги капці. Високо підіймаючи ноги, іду до головного будинку, або, як його ще називають, корпусу. Це слово ніяк не доходить до моєї свідомості. Як це будинок корпус? Іду не дуже сміливо, мов у чужий садок закрадаюся. Так добрався аж до квітника, що красувався перед вікнами палацу. Квіти тут не просто виросли і зацвіли, вони тут кружляли в чудернацькому кольоровому тан- танку. Танку. Хто їх тут зібрав? Чи, може, вони самі сюди позбігалися на якесь свято? Може, я теж прийшов на свято?